Гречка.
Значить, прокурор Новоукраїнського району Лебедєв Юрій кришує, ну, і це вже доказано, і получає відкати із підприємств, які, ну, не працюють і які на стадії банкрутства, які не мають права робити, не платять пенсійний фонд, але ж йому ПАТ «Новоукраїнський кар'єр» кожного місяця, ну, оплачує кошти.
Ну, що він був, наче, да?
При перевірці кар'єру було установлено факт, що кар'єр дає неправдиву звітність у державу, тобто скриває свій, ну, фінансовий стан. Це було, розпродають заставне майно, яке належить банкам. На мою заяву, з якою я звернувся по факту оцих зловживань посадовими особами кар'єри, проти мене була порушена безпідставна кримінальна справа. Значить, по указці прокурора я лишився житла, сфабриковані документи були при розслідуванні, ну, як то кажуть, були <clears throat> проведені обшуки у нас вдома безпідставно, що шукали, я не знаю, два тільки обшука. Це в мене тягнеться війна з цим прокурором більше вже 2 років. В прошлому році ми об'являли тут голодовку на 15 августа, нам не дали, я хотів зробити суїцид, облити себе бензином, нам не дали, сказали, що все вирішать, ніхто нічого не вирішив і прокурора не зняли. В цьому році я попав на прийом в Генеральну прокуратуру України, обіцяли допомогти, але ж ніякої допомоги немає, бо його кришують прокурор, виконуючий обов'язки району Жолонко, заступник прокурора області Салюк, начальник відділу Дмитрук, начальник відділу Байдак. ПАТ «Новоукраїнський кар'єр» должен мені сильно велику суму грошей за надані послуги по ремонту нового обладнання. Всі документи були знищені, що я зараз важко мені доказати, але ж, як то кажуть, я доказую взаємосвязь, ну, між моїми боргами і, як то кажуть, зловживання кар'єрськими особами. Тим більше, на прошлій неділі директор кар'єри в обласній прокуратурі підтвердив факт, що кар'єр мені винен кошти. Після цього підтвердження в нас у п'ятницю чи в четвер вдома був зроблений обратно обшук, виламані двері, коли нас вдома не було. Зникло багато цінних речей.
Каже, я прийшла до хати, винесли телевізор,
У дитини зникло, ну, 1500 гривень, серебряна цепочка, яка для нього представляє, ну, подарунок. Були вилучені речі, які належать моїй сім'ї і на які є документи. Ну, розказувати багато.
А звідки ви дізналися про те, що звітність вони подають фальшиву?
Канівець, співробітник прокуратури, Максим Канівець, робив в кар'єрі перевірку. І він установив факт, і він на прокурора написав докладну записку. Прокурор сказав, ну, видно, йому мовчать. Ну, в мене свої люди робили. Я в цьому кар'єрі працював головним механіком. Ну, з бухгалтерії там є свої люди, які небайдужа доля.
І мені ж сказали, що і дійсно це було, але ж ніякої кримінальної справи проти прокурора не порушено. Працівники КРУ робили перевірку в кар'єрі, де було встановлено факт, що головний бухгалтер виписував видаткові касові ордери на сильно велику суму на мою фамілію, на покупку запчастин, в яких я не розписувався і які я запчастини в кар'єр не привозив. Вони відмивали по чорній касі просто-напросто кошти. За цими всіми заявами я звернувся до прокурора, і, ну, проти мене були порушені, як то кажуть, безпідставно кримінальні справи. Було залучено для перевірки кар'єри обласний УБОЗ, який, як то кажуть, оприділив сильніші злочинні схеми, як вони це працювали в кар'єрі. Було перевірку робило по Держтехнагляду СБУ в прошлому році, які теж установили. Кар'єр належить регіоналу, депутату, це б сказано все.
А який це район?
Ну, Українка.
А ким ви зараз працюєте?
Зараз я безробітний. Син знаходиться в мене в армії, спецпризначенець, який хоче писати заяву на звільнення, ми будемо просити притулку, ну, чи в Білорусі, чи в Росії. У мене діти родилися в Росії, я там служив в армії. Ми мусимо їхати з держави. Дома ми зараз фактично не ночуємо. Ми боїмося, я боюсь за життя своєї дружини, за своїх дітей.
У п'ятницю ти кажеш, що приїхала, сказала, що до вівторка не доживе.
В п'ятницю, коли в нас була міліція в дворі, мені сказали, що я до вівторка просто не доживу. Це було заявлено на камеру, вони приїхали з камерою, знімали.
Ну а зараз ви тут стоїте, чого ви хочете добитись? Чи просто висловити свій протест?
Ми стоїмо. Я хочу висловити свою думку, я хочу, щоб новий очільник, до якого я не можу попасти на прийом області.
А чому ви не можете?
А то, що мене не пускають там, бо цю всю біду знають, що я вже 2 роки оце воюю. Мене не пускають там по зверненню громадян. Тим більше, моя оця вся біда знає заступник голови облдержадміністрації Резнік. І я думаю, що він як свою посаду, він нічого для цього не робить, бо вони бояться втратити свої посади.
А ви пробували в дні громадян
Пробував, і
Да, був же ж у
прийом?
коли приймав голова облдержадміністрації Петік, я сюди звернувся, щоб негайно він мене прийняв, то мені ця людина, яка записує на прийом, відмовила в категоричній формі.
четвер.
В категоричній формі, бо він знав, з чим я вернусь, бо може просто не хочуть, щоб я людині відкрив, що робиться в нас в районі, що робиться в області, які злочинні схеми є з начальника міліції, що витворяють судді, які фальсифіцирують документи, на підставі яких ми осталися без житла і без майна, що витворяє виконавча служба.
Цікаво.
Це все связь. Прокурор дав команду, мене обложили паутиною. У мене є на це докази. У мене є на це докази. При обиску частина документів у мене пропала, компромат, але ж вони хай не забувають, що в мене є ксерокопії з печатями, з усім. І цим всім заправляє. Ну, у нас є такий колишній адвокат, колишній суддя і прокурор, з якого за п'янку і за аморальне поведіння вигнали з органів, Відющенко, який не гребує нічим, який должен уже давно сидіти, який фальсифіцирує кримінальні справи, підкуплюють свідки вигодних.
Ви можете себе назвати як?
Нешкреба Олександр Миколайович, місто Новоукраїнка.
А ви насправді голодуєте?
Ну, вийшли, да, будемо, а чи що я буду вже сидіти,
Ну, да, ми вийшли, будемо сидіти тут, поки не зберуться.
Тобто сьогодні перший день протесту, я так
поки не.
Сьогодні перший день, ми отсюда не підемо, да.
розумію. Ви будете і далі виходити?
Да, буду, поки не буде не це.
Ми будемо тут ніч, поки ми не вирішимо своє питання. Прокуратура знає, тим більше на облдержадміністрацію ми подали заяву, що ми будемо проводити голодовку іменно сьогодні.
А, тобто
І в прокуратуру подали.
І прокуратурі знають, знає СБУ, знає хлопці з правого сектора, знають, які питались нам допомогти, ну бачу, що свої питання, якщо ми не вирішимо, то за нас не вирішить ніхто.
Ми подали скрізь заявки, що ми будемо це, що ми.